Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну, такі повідомлення більш міжнародні, міжнародні, міжнародні. Є про що поговорити в нашому ранішньому випуску, коротенькому ранішньому випуску. США візьмуть участь в саміті миру в Швейцарії. Це написав Реуц. Да. Хоча до цієї хвилини невідомо, хто буде представляти країну. Чи Байден поїде за грошами, чи мир краще? Що краще для Байдена, як для людини? Не як для президента, не як для діяча, як для людини. Що важливіше для Байдена, ми побачимо. Гроші чи мир, чи життя людей, дітей і всіх інших. Подивимося на це. Хтось мені скаже, знову ти преш? Ні, друзі, потрібно казати правду. Потрібно казати так, як воно є. Ну, не можна виляти, знаєте, одним місцем довіляєшся до тих пір, що його колись у тебе відіб'ють, те місто. Ну, і, знаєте, Зеленський звернувся, причому дуже жорстко. Володимир Зеленський, наш президент, дуже жорстко звернувся до лідерів США і Китаю. І знову почнуть писати чекалкіни, маналкіни, що ось не може розмовляти, ось... Ні, зараз немає дипломатії. Зрозумійте, немає, коли йде війна, немає дипломатії. Є пряма мова, є розмова, є людська відповідальність. Да? Так от, що сказав Байден, да, перед тим, як поїхати грошики збирати, чи на саміт миру? Подивимося. Ну, не вірю я в саміт миру, але подивимося. Хочу вірити. Так от він сказав, немає американських солдатів, які б воювали в Україні. І я налаштований, щоб це так і було, щоб ми не були там в Україні, наших солдат не було. Але ми міцно стоїмо з Україною і будемо стояти поруч з ними, коли вони протистоять людині, яку я добре знаю, багато років, жорстокому тирану. Ми не можемо покинути Україну, і ми її не покинемо. У мене тут стільки питань. Що значить стояти? Стояти і дивитися, обнімати? Нам це не потрібно. Не покидати нас де? За столом, там, в річці, де? Як нас не покидати? Нам це також не потрібно. Нам потрібні дії. Нам потрібна допомога. Так у нас сталося. Так ми такі. Так ми не збудували державу і армію. Ми, вибачте, просрали свою країну, і частина людей продовжує тягнути нас туди назад. Так це виходить, так це є. Але на сьогодні нам потрібна допомога. Без цієї допомоги нам, ну, я не буду казати, що нам.
Так от, що відповів наш президент, це дуже цікаво. Ось дуже цікаво, як і що відповів президент. Володимир Зеленський поставив на одні ваги, да, на одну платформу, на одну лінію і Байдена, і Сі, китайського лідера. Він сказав, тепер вони разом або приїдуть в Швейцарію на саміт миру, або разом проігнорують можливість обговорити реальні дії проти божевільного карлика. Да? Головне тут разом, він сказав, разом, або так, або так. Я вважаю, що не приїде ніхто. Ну, така наша доля, так нам бути далі. А якщо не приїде на цей саміт ніхто, нам потрібно буде будувати інше життя і іншу дорогу для України. Нам потрібно буде будувати інші платформи. Ну, люди, які просто говорять, як Америка, а Китай взагалі не говорить. Ну, нам, якщо вони не приїдуть, а вони не приїдуть, Тайвань повинен зрозуміти, і він зрозуміє, що вони все, вони одні. І що вони не будуть захищені Америкою. Китай їх забере. Подивитесь, ось якщо от так буде, так воно буде. Ізраїль вже зрозумів, що Америка не такий надійний партнер, як би це здавалось. Так, спочатку вони захистили їх від того обстрілу. А що буде далі? А як буде далі? Давайте подивимося. Далі дуже, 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 дуже. Нам не потрібні слова, нам не потрібні, знаєте, завірення, нам не потрібні обіцянки, нам не потрібні обнімашки, нам потрібні рішучі дії. Що значить ми не хочемо, щоб ви били по Росії? Як Олаф Шольц також каже. Олаф Шольц, вибачте, він каже, ми проти використання західної всієї зброї для завдання ударів по території Росії. Шольц пояснив, що його мета не допустити переростання конфлікту. Розумієте? Конфлікту. У нас конфлікт. У велику війну. У нас не війна для Олафа Шольца. Хоч і кажуть, німецькі нам дають, ось дали ірісті, дали те. Вони дають не нам. Це вони дають собі, щоб жити там зараз спокійно. Ми будемо сражатися, ми будемо воювати, ми будемо помирати, а вони будуть жити в цей час. Якби вони хотіли дати нам, Вони б дали не одну Ірісті, а вони б вже дали і 7, і 10 патріотів, і ракети для них, і танки б дали, і більше бронетранспортерів, і гармати, все б дали. Все це є, все це можна зібрати. І не треба казати, що я там проти Западу і Заходу і ще що. Ми без Заходу не виживемо. Але є ось такі Олафи. Да? А є міністр оборони Швеції, який чітко заявив, що потрібно дати, і ми даємо дозвіл на удари по території Росії своєю зброєю. І ну, якщо хтось хоче, тією зброєю, яку передають інші держави. Про це заявила Велика Британія, вона дозволяє, Естонія, Польща, Литва та Фінляндія. Ну, подивимося, Швеція дала добро. І величезна подяка шведам. Величезна, друзі. Підпишіться на канал ще раз, підпишіться, якщо можете, допоможіть. Давайте, йдемо далі. Значить, а що нам передавала Швеція? Вона передавала бронетранспортери, вона передавала різну амуніцію, а головне, вона передавала САУ 155 мм Арчер з дальністю стрільби 60 км. Що це говорить? Це говорить, що ми спокійно можемо обстрілювати зараз Білгород, якщо там є військові частини, є пускові установки. Ми можемо навіть обстрілювати строїтель білгородський, де стоїть пускова установка С-300, яка обстрілює Харків. Подивимося, як це буде. Подивимося. Давайте все. Але шведи, Мазепа Мазепа з вами був не напрасно проти Російської імперії, друзі. Підписалися ще раз, натиснули і пішли ми далі. Друзі, я хочу попросити Азьому Марію. Марія, будь ласка, зв'яжіться зі мною, напишіть або в месенджер, або на електронну почту. Тут під кожним відео є моя електронна почта. Азьома Марія, зв'яжіться, будь ласка, ще раз, дуже потрібно. Далі, друзі, я хочу подякувати за ваші донати. Будамшиной Ользі, Адаменка Лідії Монобанк, Лесів Федору, Єрмакові Ніни. Велика-велика вам подяка за ваші донати. Все, що ми робимо, ми сітки пересилаємо, ми пересилаємо тонометри, ми пересилаємо одноразовий посуд, ми купуємо спальники, ми купуємо пташки, дрони. За все вам велика подяка, друзі. За все. Подяка всім, хто разом, всі, хто разом з каналом, всі, хто разом з воїнами.
Дотисне президент їх. Зеленський Володимир Олександрович дотисне. Ми будемо знищувати пускові установки на території Російської Федерації. Україна переможе.